Якщо я припиню, то я і жити припиню. Жизнь остановится.
Володимиру Васильовичу вісімдесят вісім років, і він щодня продовжує творити. Особливістю його дерев'яних виробів є інкрустування. Ні, не камінням Сваровські, а маньчжурським горіхом, який росте у парку Олександрія, де чоловік вперше його і помітив. Каже, дерев залишилось мало, та й торік не ходив за запасами, але їх поки вистачає. Майстер працює з деревиною давно. У дитячому будинку спостерігав за роботою столяра, потім пішов навчатись у ремісниче училище, а згодом влаштувався на Білоцерківську меблеву фабрику. Там пропрацював майже п'ятдесят п'ять років. Незвичним горіхом спочатку прикрашав рамки, а потім перейшов на тарілки та скриньки.
Оце три сорта оріхів. Ну, я щось цим маньчжурським тільки пользуюся. Він колючий такий, я коли на дольки поріжеш, його, в общем, профіль різний. Можна любий тот самий орнамент создати. Його дуже е, трудно пилять. Лобзиком, якщо будеш пилять, це дуже довго і неефективно. Сперва в мене так було, потім я приспособився на точило, пилочку. Причому пилочку треба мелкозубку, бо якщо крупний зуб, воно може вирвати. Горіх пиляється хорошо, коли він ще сирий.
За словами умільця, викладати цей горіх набагато легше і швидше, аніж зробити різьбу. На виготовлення самої тарілки у Володимира йде дві-три години, а ось візерунок може зайняти декілька вечорів. Сировину білоцерківцю важко знайти, бо раніше брав на фабриці, а нині доводиться використовувати залишки, які віддають друзі. Скільки зробив за життя таких сувенірів і не пригадає, лише домашня колекція налічує понад сто екземплярів, а ще стільки ж, а може і більше, подарував. Тож українська творчість представлена в Польщі, Німеччині, Ізраїлі, Еміратах та Америці.
Це, що я робив, що доці нравилось, вона це одлажувала. А те, що те саме, то я друзям дарив.
А продаєте?
Ні.
А чому?
А на що воно мені? Для мене гроші – це зло.
Попри це, Володимира вмовили вперше показати свою творчість на загал. Міні-виставку презентували в бібліотеці номер чотири сімейного читання.
Ми такі краєзнавці, патріоти, хочемо побільше бачити свого. У нас у місті дуже багато майстрів, дуже багато талановитих людей. От ми будемо їх відшукувати і виставляти. Вироби з дерева в нас вперше експонується. Вона маленька, тому скільки могли, скільки й виставили, все залишилося на, на потім, інтрига ще інші тоді виставимо пізніше.
І сподобались, дійсно сподобались, тому що ми жінки, і в нас є таке бажання прикрасити свої домівки і шкатулками, і тарілками. І взагалі оцей метод, коли використовується маньчжурський горіх, оце його частиночки, воно таке трохи, ну, нерозповсюджене явище. І тому
Сподобались витвори декору і відвідувачам книгозбірні, які стверджують, що ця техніка притаманна більше карпатським майстрам. А дізнавшись, що це не різьба, а інкрустація зрізами горіха, були вражені, адже про подібне ніколи не чули.
На виставках, ярмарках бачили такі різні вироби. Але у нас же умільців своїх теж дуже багато. Дерев'яних таких майстрів, я думаю, мало взагалі гарних. На Закарпатті їх більше, але в нас, бачите, теж є свої. І, і вони нічим, нічим не гірші, і навпаки, мені здається, дуже гарні. І вони зроблені з різного дерева. І вироби дуже красиві, мені подобається.
Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.